Люціана Піонтек. Мистецтво бути невидимим. І блукають вони заплутаним бездоріжжям нового світу, де золото саме до рук іде. Час спільних зборів призначили, біля локомотиви було тепло, і згадали, що Різдво, пісні співали старі, тепер хтось у куточку співав, замираючи. Ох, раз, і що раз, і що много-много раз. А біля локомотиви згадували старий край, кутю, узвар. Чи у вас топор до хати вносили на святвечір? А як же? А на що воно? Морока його знає. Через тоті забобони то й тут, як гірко приходилось. Ствердили забобони. І хтось розповів про гуцула. Приїхав, як усі, по гроші, з тягарем на серці. Ще як за околицю рідного села виїхав, то стислося, і рідко коли потім часто билося. Думав, швидше гроші наскладати і назад додому їхати. Нова країна засліпила, в серці хистку невпевненість вкоренила, нової назви для слова старого вивчила – моней. Думка одна – швидше б та більше моней, та вертатися б до краю. Дні проходили без різниці, однакові. Годинник часом пересував свої лапки швидко, часом тихо, а звідкись насувалася дива нового світу, чужі, непотрібні, бо за океаном чекала землиця. І тільки одно приваблювало, мало зміст і рацію. Всю істоту притягали прилизані чоловіки і напівголі жінки, загадкових малюнків, останніх сторінок рябих журналів. Під малюнками часто було заповітне слово «моней» і завжди було вгорнене в блискучу обіцянку. Тільки 75 центів ми научимо вас, як зробити гроші. Легко, швидко, тільки за 75 центів. Ворушив гуцул думками довго, як важке каміння перегортав їх у голові. Склалося дві приблизно так. За 75 центів жоден дурень такого секрету не відкрив.
До старої ж швидше та більше грошей зібрати прилучилося, як же 75 центів вийняти і послати. Невпевненість вкоренила в гуцулі. Нова країна. 75 центів в кишені були певними і тільки. А поки гуцул ворушив думками, вуличні стенди розмальовано шкірились новими журналами, і останні сторінки їх, ті, що з оголошеннями, приховані блискучими обгортками, не давали вже гуцулові спокою. За ними була таємниця. Вона спокійно лежала в темному бордюрчику, зручно накрившись блискучістю обгортки. Снилося неясно і тьмяно гуцулеві. Зрештою зважився, на пошті хвилювався, коли вкинув листа. За тиждень за маленький пакетик довелося заплатити $5, але це було багато легше, ніж уперше відіслати центи. В пакетику була тоненька книжка. Змісту її гуцул не зрозумів. Не встиг зрозуміти, бо найголовніше було на останній сторінці. Тепер ви бачите, що наша фірма одна з найбільших в світі і має найбільше листів подяки. Ви так само можете зробити багато грошей, коли вивчите наш курс чорної і білої магії. Не дармуйте часу, негайно присилайте по першу частину нашого курсу. Ціни не було зазначено. Гуцул послав замовлення. За тиждень за такий самий пакетик гуцул заплатив $10. На першій сторінці було: світ дурний, безглуздий, ви повинні зрозуміти це. Коли ви не будете сміливим, ви не матимете успіху в бізнесі і коханні. Гуцул подивився на останню сторінку. Ми думаємо, що коли ви зрозуміли правильний світогляд, то ви можете почати справжнє вивчення чорної і білої магії. Нашу адресу ви знаєте, вона така-то, але коли ви з нами не погоджуєтесь, то не присилайте замовлення.
Гуцул послав, заплатив $20 за тиждень. Він уже почав брати гроші з тих, що складав. Просто глянув на останню сторінку. Тепер, коли ви без усякої сторонньої допомоги можете відрізняти ворога від приятеля, ви, звичайно, вже розумієте, що пройти до банків та банкових скарбниць можна тільки тоді, коли ви будете невидимим. В дальшій і останній книжці ми навчимо вас мистецтва бути невидимим. На цьому ми закінчуємо наш курс. Гуцул подумав, так би й починали зараз із цього, і послав замовлення. Пакетика не прийшло, замість нього коштовний лист. Заплатив $50. Зовсім легко таємниця була в його руках. З конверта випав великий лист криваво червоного паперу. Найбільше чудо з чудес – мистецтво бути невидимим. Ви знаєте вагу цієї цінної штуки, і ви пройшли наш курс чорної білої магії. Отже, знайдіть абсолютно чорного кота, ні в якому разі кішку, без єдиного білого волоска. Візьміть його тайно від властителя, якому він належить. Ви пройшли наш попередній курс і можете це успішно зробити. Візьміть цю котячу істоту до якого-небудь пустельного місця, де нема людей. Прийдіть туди після півночі, розкладіть огонь, майте добрий казанок од ітона і покладіть туди чорного вашого кота живцем. Накрийте його добре, прив'яжіть покришку, бо котяча істота не буде бажати сидіти в тісноті. Поставте казанок на вогонь, коли те, що в казанку засмажиться, знайдіть четвертий подзвонок від голови і візьміть його в свій рот. Ви будете невидимим. Гуцула трясла пропасниця. Довгі тижні він дивився за чорним котом, коли знайшов, не зважився вкрасти.
Далеко-далеко за Фронтенаком були руїни старої цегельні. Весняними канадськими ночами кажани оксамитом крилець гладили холодок повітря. Було безлюдно, місто не сягало сюди ні вогнями, ні шумами. Гуцул тремтів, кіт подряпав йому чисто руки, тріски довго не розгоралися, оциріли, весняна вогкість боялася вогню. Кіт пручався в торбинці, довелося затиснути його в самий куток торбинки, а на край навалити цегли. Тріски шипіли, шкварчала вода, здавалось, хтось зайшовся довгим старечим кашлем і будив безсонням гущавину ночі. У гуцула за спиною наростала слизьким рухом моторошність. У торбинці кіт ворушився й хрипів, щоб вогонь розгорівся, щоб не чути метушні кажанів і кота, гуцул заходився дмухати на вогонь. Той чомусь раптом тріснув, спалахнув і пустотливо висунув язики. Тоді гуцул кота в казанок, той не сподівався, коли покришкою накрито, нявкнув. І знаєте, це було давно, гуцул на війні не був, революції не пережив, як люди вмирають, не бачив, а душа його до землі приліпилася, до землиці, що там у старому краю. А таємниця була вже в руках, ось, тільки кіт з казана кричав малою дитиною, пугачем заливався. В казані боліло живій істоті, там останні зусилля в боротьбі за життя, за останній ковток повітря. Гуцул рвонувся втекти, виплив перед очима криваво-червоний папір. Ви будете невидимим. І, схопившись за голову, приткнувся до якогось смітника. Хотів не чути, чекав, дочекався. Вже легко було смердячій купці чогось знайти четвертий позвонок. Між зубами й щокою затиснув кістку.
Гуцул у більярді ніколи не бував, бачив. Товариші часто виходили звідти із синім оком, з розпухлою щокою. Тепер він про це не думав. Ішов, не йшов, летів, не чув свого тіла, легке було. Хтось долив молока, густий антрамент ночі. Місто вклало шуми спати. Гуцул ніде нікого не зустрічав. Тільки на Мейн-стріт до ліхтаря притулилась постать, жінка в червоному капелюсі. Гуцула кров до вухів, як хвиля морська шумує. Повагом пройшов, плечем об її плече тернувся, глипнула порожнім проваллям очей, в них нічого не відбилося. Не бачить радісну певність вперше за весь час у новому світі відчув, а може, за все життя. Біг і не біг, летів додому, а дома спав Іван, спросоння бурчав на цогула, а тоді з ліжка схопився. Та чого ти вчепився, як шевська смола? До роботи в четвертій вставати. Побачив розпухлу щоку. О, то це й ти, братіку, самогону спробував. Заспокоївся, почвалав назад до ліжка. Хитався гуцул, сільця не міг знайти, відчував. Все пропало, тільки останній промінь ще. Іване, Іване, ти мене бачиш? Іван хмикнув, гуцул рота розірвав. Ви бачили справжнє велике горе, як витяг гуцул котячу кістку з рота, як кинув нею підлогу, знав, обдурено, і горе таке велике горе йому було. Адвокат зацікавився справою. За 2 тижні справу обіцяв виграти. На видатки грошей треба було за працю, брав уперед. Гуцулові все одно, аби отим драбам довести, що на них розправа є. Дав $100. За 2 тижні його повідомлено.
Шановний пане, з вашого боку зроблено було велику помилку, коли ви оскаржили відому фірму. Зазначена фірма для розповсюдження своєї літератури має дозвіл. Внизу був підпис адвоката.